Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні гарний погожий день. Останні дні досить дожділо. Ми так і не могли подивитися, в якому стані сім'ї. Ніяк не було таких днів подивитися, чи робити дальніші обробки, чи ні. Так як ми ставили полоски, ви вже виділи. Ну, це відео про боротьбу з кліщом. Ставили ми полоски, потім два рази робили дим пушкою. Ну, це такий класичний дим пушки. І кліщ осипався, але не дуже. Що хочу замітити, і були остатки непогані ще розплоду. Так я розумів, що той весь кліщ, остатки кліща сидить у тому останньому розплоді. Дивився на каналах відео, пасічники, блогери стараються ті розплодні рамки повикидувати, і спілкувався з нашим місцевим пасічником, теж такі рамки викидував. Який нюанс у тому, що люди викидують такі розплодні рамки? По-перше, що ви втрачаєте гніздову рамку, це по-перше. По-друге, ви викидуєте останній дуже цінний розплід. Хоча не задумовуєтеся про дрібниці, що той розплід можеш використати на благо сім'ям, а в цілому на благо вам, в цілому на благо всій пасіці і потім навесні вам. Да, то є хороший зоотехнічний прийом, весь останній кліщ у тому розплоді, але мінус у тому, що ви втрачаєте велику кількість бджіл. Най буде на рамці 500 штук, 100 сімей ви вибрали 100 рамок, скільки бджоли ви втратили. Бояться, чому викидують? Бояться, що молода бджола не облетиться. А навіщо молодій бджолі облітатися? Чи потрібно той молодій бджолі облітатися в цей період? Подумайте, якщо вона зараз виходить неділю назад, тобто кінець листопада, середина листопада, це означає, що вона була закладена в началі листопада або в кінці жовтня. Бджоли вже практично не літали, не носили корма, загодовували личинок тим кормом, який є зимувалий корм на рамках.
І в такому етапі вирощення розплоду бджолі не обов'язково облітуватися. Як ви не будете старатися мене критикувати, але то є факт. Так само, як коли в лютому починає матка вести першу яйцекладку, та перша бджола, я роздумував над цим, не облітається взагалі. Вона кормиться таким кормом, яка переходить в енергію, в її силу, в її рост, і вона не потребує обльоту. Тобто, якщо ви викидуєте цей розплід останній із-за того, що не облетиться молода пчола, то ви помиляєтеся. Не потрібно цього робити. Боїтеся у гнізді пустих рамок розплодних, тоді можна переставити, наприклад, у вас є 6-8 рамок, вона є в центрі розплод. Ви поставите через дві, бо там може бути матка, а вже струшувати то все небезпечно. Потім, коли той розплод, ви примерно знаєте, коли він виходить, можете її взагалі на край переставити, або взагалі за заставну рамку. Вона останеться у вас пуста сушка. Навіщо викидувати, перетоплювати розплод вирощений? Ну, якщо ви боретеся зоотехнічним способом удалити кліща, це хороший спосіб. Але все одно втрачаєте бджолу, бо не вся бджола заражена кліщом. Я впевнений, що не вся. Там якийсь відсоток, може 20, може 30, може 5%. Тот кліщ може зараз дуже успішно побороти. Я сьогодні зранку, от ми купили такий препарат амітраз. Все, що про нього пише, у Віктора Васильовича папа, от, в Хустському районі. Я у нього практично кожен рік купляю, все свіженьке, є прошлорічне, але ну, це ж не гроші, що економити на цьому. І розвів, хоча тут рецепт до димпушки. От, 5 мг на 100 мг керосину. Я 1 мг, ну, трошки більше міліграма поставив на 1,5 літра води і хочу я вам показати ефект. Так що варіант видалити розплід, як багато пасічників роблять, це один із боротьбов кліща. Але це не є остаточний дієвий спосіб. Все одно треба остаточну обробку обробити. Бо вже якась бджілка вийшла і кліщ знову є на бджілках других. Так що, щоб не втрачати останню дуже цінну бджолу, можна не виймати розплід, можна поставити це для починаючих через дві рамки, виходить розплід. Чого я не кажу зразу на край? Бо може переміститися клуб. Якщо там попадеться матка, переміститься і попробуйте його в морозах струсити ту бджолу. Вона вся буде на дні вулика і вся загине. Отже, ми розвели оцей концентрат і обробив сьогодні Через годину ніколи не обробляю всю пасіку. Спеціально додому привезли, получилося у нас 15 сімей. Це така група, яку ми будемо на протязі зими тестувати регулярно. Я практично кожну неділю буду заглядати, та не в тому діло кожну неділю, не треба кожну неділю. Заглядати буду при змінах температури навколишніх. Як поводить себе сім'я. Нас цікавить сім'я в клубі всю зиму, в ідеальному клубі неворушима. От які ми вибираємо сім'ї. Навіть якщо б ми з цих 15 сімей одну відібрали, ми будемо з неї прививатися. Нас цікавить таке потомство, от така материнка. Ну і батьківську сім'ю можна так само вибирати. При любому потеплінні, похолоданні, як поводяться бджілки. То, що вони там сидять, трясять крилами, мені не подобаються такі сім'ї. Вони мають сидіти просто мертвим клубом. Спокійно, спокійно зимувати. Оце нас задовольняє. Якщо б ці 15 сімей вдома не були, я б скоріше сьогодні не пролив. Трішки приболів, нема сил. А так вони вдома, заглянув, деякі сім'ї досить такі занепокоєні. І там пап Віктор Васильович говорить, що в цьому році досить за кліщом. Ще з одним пасічником спілкувався. І навіть є, що частина вже сімей загинули у людей із-за кліща. Ну і так мене це насторажує. Я останню обробку, коли я робив пушкою, димпушкою, я бачив, іще бджоли були активні, тобто у них був розплід. Це означає, що все одно треба ще зробити обробку. І я не знаю, чи це в мене буде заключна обробка. Пролив я ці 15 сімей, поставив 3 контрольні листа, через годинку прийшов, заглянув. Там досить, досить велика осип кліща в одній сім'ї. Я не йшов у другі сім'ї, мене вже не цікавило. Я взяв, розвів оцього амітраза і поїхав на наш виїзний точок, пролив усі сім'ї. Все, протестував і зробив на остальних сім'ях. Так має робити кожний пасічник, кожний пасічник. Ніколи не треба обробляти всі, а потім дивитися результат. Частину обробляє, це навіть 15 много, це пару сімей обробляється. Так в книжках пише. Тож йдемо дивитися, який осип кліща на даний момент. Оце тут така дослідна група сімей, яку ми будемо тестувати. Ну, якщо щось із цих сімей виберемо, якщо ні, будемо їх міняти, привозити другі сім'ї. Зима покаже всі нюанси. Да. Цей холод, який на даний момент, от сімейка яка.
Ну, такі вони безпокійні. Одна рамка крайня пуста, не будемо їх тривожити. Їх взагалі не можна сьогодні відкривати після обробки. Давай покладемо на біле. Ну і кліщ весь застивший. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 1. 21 кліщ. І це в основному, ну це в принципі все під сім'ю. 21 кліщ. 21, 22, це велика, для мене це велика кількість. І це така сім'я, яка відібрана як племінна, на меду оправдала себе. Ну і по всім іншим параметрам вона проходила як медова і все одно дивіться, яка закліщована. Це вже дійсно, а вже від самої димпушки був осип, коли ми обробляли, але був ще розплід, то 5-8 штук я находив кліща. Так. Ну тут два кліщі. Да, видно, вони рано сиділи, просто нерушимим клубом. Класно сиділи. Ну то й що, тут й три кліща. Цікава картина. Да, все-таки посипався кліщ. Вижу і підсив, може з прошлої обробки. Непонятна картина. Но все одно якийсь осип є, якась іще осип буде. Цей бажано не відкривати вулики після проливки, тому що там є версії до майже, не знаю у кого яка теорія, майже 3 доби осипається кліщ після проливу. Це все напитано там отим амітразом. І тут третя контрольна сімейка. А я оберну другим боком, видиш. Та в принципі понятно. Да, суха бумажка. Випадає, повипадає, все там, отам на дні є. От молоденький. Ну є пару штук, ну і по пару штук у нас попадали. Із-за того, що я майже оцю контрольку перевернув так. От вона була намазана з цієї сторони. Оси активно. От бджола як розповсюдилася і вони ще працює. Оце працює ще. Препарат, я не знаю, класти чи не класти. Ні, та забудеться, на що його там. Ну суть то понятна. Осип кліща є непогана. Так що така ситуація. Так що на той першій сім'ї осип капітальна, на других менше. Про що це говорить? Ми б зробили зараз висновок, що одна сім'я Ну, дві ті кращі сім'ї, бо вони варотолерантні. А ця гірша, бо більше осип кліща. Але тут можна помилятися, тому що воно не завжди так працює. Може бути, в цій сім'ї більше було розплоду, в той менше. Після останньої обробці димпушкою димпушка краще спрацювала, а тут кліщ був у розплоді. І тому майвелика осип кліща зараз. Якщо взяти, от поспостерігати зараз за сім'ями, у якої є розплод, якої не є, і які без розплоду зравнити, які з розплодом сравнити, то все порахувати, тоді можеш робити якийсь, казати діагноз. А так тут можна помилитися. Що хочу сказати про полоски. Ми обробили, ви вже знаєте, оцими полосками в цьому році два рази апіфлум компанії Бівел. Дивився відео, Пап Віктор Васильович говорить про ековел смужки. Нараз, коли я ті смужки побачив у них у продажі у компанії Бівел, я зрозумів, що то за смужки і на якій то основі ті смужки. Якщо вони екологічні, можна під час медозбору. Вони практично такі, як у нас тут. Коли я у дівчат замовляв, я не хочу ну, щось говорити, я факту не знаю. Коли я у дівчат замовляв ці смужки і просив у них скидку, вони мені сказали, я їм скидував наше відео, вони дивилися наше відео, вони мені сказали так маленько з упреком: навіщо вам смужки наші, якщо ви самі виготовляєте смужки? От. Я не хочу казати, що вони по нашому рецепту зробили смужки, але фактично я думаю, що лише основа оця, що тут є, от пахне ефірним маслом. Оці смужки працюють, я їх не рекламую, мені все одно. Мені за рекламу ніхто не платить. Вони там зробили нам трішки знижку. Ну, практично, якщо брати більше, то безплатна доставка. Ці смужки у нас на пасіці пройшли тест 3 роки. Фактично, то, що Домбровський виготовляє вощину антикліщ, і ці смужки Бівел компанія запустила в цьому році ековел, і ці наші смужки практично одне і те ж саме. Але я скажу, там під тим відео Віктора Васильовича, люди, я бачу, пасічники обурені, що ці полоски ековел не працюють. Любі полоски у одного пасічника не працюють, а в іншого працюють. Так само може бути і навпаки. Треба розуміти, коли які полоски використовувати, в який час, в які сроки, в які погодні умови. Ця полоска на ефірних маслах дуже любить тепло. У холоді вона мертва. Якщо Віктор Васильович клав і надіявся до посліднього вересень, жовтень, листопад, що ці полоски будуть працювати, вони вже від вересня не працюють, ці полоски. До мая весною ці полоски не працюють. Мені дзвонили пару телефонних дзвонків, от дивляться наші відео, чи можна тепер ставити там в вересні місяці. Кажу, ні, безполезно. Ви не хочете вникати самі, та не треба, щоб я це розказував на відео. Це самий пасічник має дійти. Це все при помощі тестування проходить. Коли осип кліща в який період є від цієї полоски, коли ні. Коли від цієї. Ця полоска апіфлум теж у вересні, якщо жаркий вересень, буде ще працювати. Останній місяць її постановки у вулик — це є серпень. Якщо жарка осінь — вересень. Якщо жара — жовтень. Це все погодні умови. Так само весною. Якщо нема теплих днів, а теплі дні бажано не то, що вона місяць стоїть і були в місяці три теплі дні, а треба, щоб коли ви поставите, перші сутки були теплі. Щоб коли вона найефективніша, вона в теплі працювала. А не вона провисить вам 3 неділі в холодах, а на четверту неділю жара, ви скажете, це безполезні полоски. Та понятно, що воно так буде. От, взяли, напіхали все, що попало. А коли воно треба ставити, коли воно діє, це профілактичні полоски. Ці полоски, я говорив про них ще коли відео ми не зняли, що цей речовина, це ефірне масло піхта впливає на розплід. Розплід вирощується здоровий. Чомусь вже доказують канадський університет і практично десь так поговорюють пасічники, що біля пасіки, коли є смерека, ялинка, сосна, це дуже позитивно впливає на сім'ї. Щоб десь недалеко був цей лісок із цих ну, таких смоляних порід дерев. Тобто ми робимо штучний ліс, запах піхти у вулику. От як воно діє. А кліщ просто збиваємо, він не орієнтується, в яку ячейку зайти, так само, як Домбровський робить вощину антикліщ, путає кліща. Але воно чомусь по факту на 100% не працює. Я не розумію взагалі, не хочу влізати в ту тему. Мене взагалі не цікавить вощина антикліщ на даний момент. Я ще до того рівня не дійшов, щоб мене цікавила вощина антикліщ. Тому що ці полоски, ну, подіють вони 2 неділі, ну 3, ну місяць повисять там, попахнуть у вулику. Скільки кліща осиплеся, невідомо. Запутаємо ми кліща чи не запутаємо. Чи пропахнувшися пчола піхтою, ефірним маслом занесе нового кліща в вулик, чи не занесе. Це лише наша теорія, що не має так бути. Але факт є фактом, що ми толком і не знаємо. Так само вощина антикліщ, чи вона настільки буде боротися з кліщом. Все-таки, чим ми не обробляємо всі за сезон, хтось олією, хтось спіртом, хтось щавелькою, хтось мурашиною кислотою, хтось ефірними, хтось хімією, все одно в кінці, це який місяць? Листопад, грудень, остаточна проливка проходить, маса кліща падає. Як не крутити? Тут теж не можеш так зразу казати, що взагалі полоски не робили. Бо якщо б полоски ми не ставили, то я не знаю взагалі, може б ми потеряли вже половину сімей на даний момент. Ну, але сім'ї більш-менш є вони, деякі послабші, деякі сильніші, але кліща не є там дуже аномально багато. Ну і доб'ємо його скільки зможемо зараз цим проливом. Ну і знову тим самим системним тим утриманням на цілий рік ми ранню весну або поставимо оцей апіфлум. Це речовина, яка більш-менш так щадяща до бджіл і до матки. Прям не осип бджіл від полосок. Є китайські полоски, отакі у нас були, то навіть і бджілки осипалися від них, травилися ранню весну, бджола слаба, а оцих не було. Або зробимо на тій самій речовині самодільні отакі полоски шпону. А ці вже полоски будемо користувати літом, якщо буде час на то. Це просто профілактичні полоски. Хотіло би ся, звісно, перейти на цей природний ефект боротьби з кліщом, але неможливо на даний момент. Кліщ такий став ужасний, просто ужасний кліщ став. Одне, що ми його не можемо взагалі побороти, Взагалі його убрати, та не то, що взагалі його убрати, ніхто й не питається, хоча б його зменшувати. По-друге, він почав просто заїдати сім'ї. Раніше він був присутній, ми з ним боролися, і в таких сильних дозах ми не боролися з ним ніколи. Ні один я за 16 років свого пасічництва я стільки боротьби не проводив, не обробок, як зараз. І все одно добиває кліщ сім'ї. Тобто цей кліщ, який став якийсь мутант, деградірує, резистентний кліщ, він став дуже для нас ужасним тим, що він просто з'їдає всю сім'ю. Він не питається жити на бджолах і сохранити сім'ю, як про то говорили учені. Він просто унічтожає сім'ї. Звісно, що й сам гине, або й унічтожає нам сім'ї. Може, воно й добре, що такі сім'ї унічтожаються, які не можуть з ним боротися взагалі. Тобто йде такий природній відбір. Але все одно обідно, що трудишся, стільки трудишся і просто пропадають сім'ї. Ну, на цьому все. От такі хотів з вами поділитися своїми роздумами, свою теорією і свою практику. Може, комусь буде корисно. І коли ви будете читати коментарі, де люди ті чи інші полоски дуже критикують, що вони никудишні, то може не сразу ви будете приймати рішення так, як я колись приймав, сразу ці полоски відкидати, не купляти, бо вони не діють. Може, то проблема у пасічникові. Любий спосіб можна використовувати, лише треба його вміло використовувати. Бо все одно полоска краща, ніж пролив. Для мене саме ужасне — це проливати сім'ї, ту хімію в їх заливати. Одне димпушку фукнути на них теж діє декілька діб. Дія того хлопку диму. Але проливати, от і ми почали використовувати свій забрусний віск, от тут можете подивитися, перетопили знову тут кілограм 20 забрусного воску. Хочемо всі рамки переміняти. Перетопили знову 400 рамок у цьому році, натопили 50 кілограм воску, продали. Хочемо уйти від тих захімічених рамок і хочемо перейти на своє, натуральне, на природнє.
І не хочемо просто заливати туди хімію. Але все-таки приходиться. Бо навіть дим-пушка не так спрацьовує, не так, мені ся каже, дає такий позитивний результат. Або навіть якщо і дає позитивний результат, то все одно переміняти метод обробки, один раз фумігацію, другий раз проливом, третій раз полоску, і десь щось та й буде якийсь ефект. Ну і, звісно, всі робимо контроль. Контроль на осип кліща. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на наш канал. Кому цікаво, кому сподобалося, кому корисно, ставте лайк. Бажаємо всім вам успішно побороти, всім нам, пасічникам, разом побороти кліща.